Новий антирекорд Росії – понад 700 дронів на Україну. Що сталося? В ніч на 9 липня Росія влаштувала просто рекордну атаку по Україні. Ворог випустив 741 повітряну ціль, що є новим антирекордом за весь час повномасштабної війни. Звичайно, з них 718 збиває українське ППО. Однак тут є маленьке уточнення. А як говорять повітряні сили Збройних сил України, 415 були локально втрачені або подавлені засобами РЕБ, а не збиті вогневими засобами. Дуже важливий момент. Це говорить про те, що ворог використовує велику кількість приманок, щоб, звичайно, перенавантажити наше ППО. Представник повітряних сил Юрій Ігнат підтвердив, що шахедів було лише близько 300. Тобто з 741 шахеда, які летіли просто зграя на територію України, приблизно половина була приманками, які були подавлені засобами РЕБ.